Всім привіт! Ми гуляємо з Ральфом, і я вам так скажу, вже осінній такий гарний ранок. Я вдягнула піджак, але я знаю, що буду йти додому, я його зніму, тому що буде ще, ну, не спекотно, але буде тепло. Ще буду одягати босоніжки. У нас більш, ніч у нас більш була нормальна, в області була тривога, в місті самому не було. Але я ось вийшла зранку і так смердить, написала, щоб закривали вікна. Щось там горить, не знаю. Ну, воняє добре. Дуже добре. То я вікно відкрила і пішла брати речі, одягатися на другий поверх. Приходжу, думаю, що воно таке воняє. Потім читаю, написала, що ну, смердить, закривайте вікна. Так, сьогодні сходим, схожу на цей, на нову пошту, заберу посилку, там дещо замовила. В принципі, у мене це є, але я не знаю. Більш таке, знаєте, ой, білка бігає. Більш таке сучасне. Не сучасне, а більш таке, ну, зручніше то користуватися їм буде. Бігає білочка. Їх тут є, так, знаєте, багатенько, коли ми тут гуляємо. Ну, не багатенько прям там, а дві-три бігає. Так що ось так. Всім бажаю гарного, продуктивного і теплого дня. Пішли, пішли. Пішли. Пішли, пішли. Так, дівчатка, прийшла з роботи, заходила в цей магазин «Форум», так, їхала в автобусі і думала, що б таке приготувати, і вирішила приготувати, приготувати, знаєте, лаваш. І думала, що таке в лаваш покласти. Зайшла в TikTok, подивилася туди, так зрозуміла все, що можна, що є у вас в холодильнику, то все можна покласти. Я купила крабові палички, авокадо, і у мене це такий творожний сир є. Думаю, щас, думаю зараз зробити, скрутити його і залишити в холодильнику. Але у мене, знаєте, я ось лаваші брала, і вони у мене якось так рвуться, тріскаються. Я це взяла цей раз кругленькі, бо ці такі кругленькі, вони начебто, ну, нормальні. І, ну, з ними начебто нічого не відбувається. Але побачимо, що зараз буде. Надіюсь, що все буде добре. І сьогодні, знаєте, така цікава вже погода на сьогодні. Ну, от я сьогодні замітила це. А напевно, це не сьогодні сталося, що зранку треба йти добре вдягнутою, а додому йти це треба все нести в руках. Тому що я зранку оділа піджак і, звісно, я його несла з, ну, в сумці, тому що було дуже-дуже е, е, жарко, спекотно, скажімо так. Ось, е, тому така цікавенька погода. Скажу, ми вчора ходили, купляли ці Так, сонечко виходить. Тут сіла, хочу розказати, вчора сину купляли кросівки і ходили і дивилися різні. Були в Nike, і були в Adidas, і були в Puma. New Balance, здається, так. Так, New Balance. І начебто в New Balance так обрали йому, але почали міряти, там, ну, не така, не підходить от йому сама форма цих кросівок. І ми пішли в Adidas, там поміряли, теж не сподобалось, сподобалось Nike. І в нього до цього, ну так, взагалі ми купляли йому Puma. І Puma підійшла. Але от якщо б, ну, якщо б фінанси, я відверто скажу, якщо фінанси е, були б не обмеженими, е, то я б, звісно, йому купила в Nike. В Nike коштують кросівки, от яку, які мені сподобалися, ну і в першу чергу йому сподобалися. І я так подивилася, дуже гарно вони зроблені. сім тисяч дев'ятсот гривень, ну майже вісім тисяч гривень. Звісно, він їх поміряв, і нашого, правда, розміру не було. Був на розмір більше, ми поміряли, вона сказала, що можна замовити і все. Для мене це завелика ціна, і, звісно, ми пішли, купили в Puma. Нам зі знижкою обійшлося, здається, три тисячі шістсот, там знижок немає, ну, знижка п'ятнадцять відсотків у нас є. І це в перший раз нам щось допомогло, щоб ця знижка була. була. Ось так, це вперше за такий період. Не цікавилися, що можна використовувати там знижки. Ми не цікавились, по-перше, для кого є там знижки. А я вчора спитала, і є, п'ятнадцять відсотків знижка була. Цікаві зараз ціни на кросівки. Зараз я вам ставлю, які ми купили. В принципі, на нозі сидять добре, йому дуже зручно. Звісно, мені як мамі хотілося б купити йому кросівки за вісім тисяч, але, на жаль, на жаль, поки не можемо купити. Ось так. Тому вчора ми майже ходили дві години, десь дві години. Поміряли, як кажуть, все, що йому подобалось, але купили ем, ті, що були зручні, ось так скажу. І там шнурівка, і біла є, і чорна. Не знаю, яку він сьогодні вдів, але пішов вже нових. Так думаю, знаєте, подивилася, в Пумі можна купити, ну, не дві пари за ці вісім тисяч, а ну, ще докласти і можна майже купити дві пари. Ті такі, знаєте, круті, за майже за вісім тисяч, вони мені дуже сподобалися. Але так, Рафік відпочиває, а я пішла робити лаваш. І лаваш я купила, він такий кругленький, але як, я, якось я його заверну. Так, це чек. Ось такі крабові палички взяла, водний світ. Це я брала не заморожені. І були заморожені. На них була акція Е, так, вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок, а так сто шістнадцять, здається. Авокадо взяла, авокадо було по шістдесят дев'ять, здається, гривень. Так, грушу, грушу собі взяла шістнадцять гривень сімдесят вісім копійок, але я дуже полюбляю бутерброди з грушею і вирішила взяти. І взяла ось такий корм, він був по акції, трішки змішую нашому коту, сухий мішаю з цим. Ну, поки йому так подобається. Так що ось така закупка була в форі, буду робити лаваш. Нарізала дівчаткам огірок, крабові палички і яйце. І ось так змащую цей лаваш, оцей кругленький, таким крем-сиром, ось такий у мене за тебе. І виходить ось така краса. Края я закрила ось так просто. І вже один зробила і тут залишила. Зараз буду другий цей робити. Гарнесенько це розмащую по лавашу крем-сир. І потім буду класти цю начинку і замотувати, звичайно. І, звісно, якщо є час, його краще поставити у холодильник десь на годинку. Ну, мені так подобається. А хто хоче їсти відразу, то можна, в принципі, їсти відразу. Але мені подобається в холодильнику, щоб він побув деякий час. Так, це все вертаємо. Випало трошки. Взяти лаваш, звісно, цей квадратний, але у мене з квадратним щось немає поки дружби. На три лаваша мені вистачить ось так замотувати. Сама страшна річ, напевно. Але оцей лаваш мені подобається. Він не, трі... не тріщить. Так, тут щось огірок розсипався. Зараз ми це все поскладаємо. І потім можна його буде нарізати, а можна буде на дві частини розрізати і їсти, а можна на маленькі шматочки. Ось така краса у мене вийшла. Зараз буду відправляти у холодильник десь на годинку, напевно так, а може і більше. Тут я ще роблю, поставила вже собі грушу смажити, трішки вже добавлю вогню. І зроблю зараз млинці з грушею. І тут відварила гарбузовий крем-суп. Дуже спробувала, дуже вийшов смачний. Вже хочеться мені зробити, їсти його. Але не знаю, робити до нього грінки з сала чи нехай так буде. Ну, я його робила не солодким, а солоним. І він такий дуже смачний. Напевно, зроблю ще собі грінки. Буду робити грушу з млинцями. Як я буду робити грушу з млинцями? У мене є млинці, вже я посмажила. Ну, треба заранше їх підсмажити. Але я так скрутила їх, зараз розкручую, мащу Філадельфію взяла, намащу і покладу грушу. Це майже такі самі бутерброди, тільки з млинцем. З млинцем. Ось так. У мене сьогодні все з крем-сиром.
Так, і вони такі дуже будуть смачні. Звісно, б кави зараз випити, але щось не можу намастити. Але е, кава на вечір не дуже. Ну, в другій половині дня я не дуже полюбляю. Тому що я і так ночі у нас бентежні, а ще кава на вечір. Так, щось у мене не виходить. Намастити. Сьогодні зранку мастила, все добре, сьогодні зараз не виходить. Е, таке буває, знаєте, от коли відео почне знімати, начебто без відео, ну, коли не знімаєш відео, ми ж не двадцять чотири, кажуть, на сім камера. Але коли почнеш знімати щось, і воно не виходить. А коли без камери, виходить. Ось так грушу викладаємо. Ось так. Купила грушу в форі, хто дивився в цьому відео закупку. Така дуже смачна груша вийшла. Вона така жовтенька. І ось так закручую. Так, це в мене буде один, а хочу зробити два. Краса у мене вийшла, але я грушу смажу на вершковому маслі і, ну, з цукром, тому я дуже люблю оцю юшечку, яка залишилась, ось так полити. Дуже мені так смачно, знаєте, ну, такий начебто сиропчик. Ось така краса у мене. Я з'їла суп, і він такий настільки був, ось структура супу була настільки ніжною і смачною. Він такий от осінній супчик, тиквений осінній супчик. Дуже смачно, мені сподобалося. І два млинці з'їла, і все-таки зробила собі каву, а не чай, але трішки зробила. І думаю, треба прибрати кухню, залишити чистою, в принципі, нічого, тільки стола треба прибрати, і все, посудомийку я вже поставила, а те тільки на ніч включу. І тут пишу дочці, ти будеш щось їсти. І вона мені каже, мама, якщо можеш, приготуй мені деруни. Я їй кажу, і те, і те є, але вона попросила деруни. І, і каже, якщо важко, то я сама прийду зроблю. Але, знаєте, ось для мами, як, ну, мені, я це зроблю, вона, вона з роботи прийде, на роботі їй важко, тому що вона працює допізна, а я працюю все ж таки не допізна. І мені дуже ось приємно, коли вона там мені скаже дуже велике дякую. Ну, і син мені каже після їжі. І для мами це, знаєте, ну, як ось, ну, таке, на душі дуже-дуже гарно стає. Тому у мене картопля, нам з села картоплю привезли таку величеньку. Зараз візьму одну картоплю, бо син деруни їсти не буде, і зроблю дерунів. І знаєте, я ще що скажу, що я дуже полюбляю, коли мені кажуть, що приготувати, тому що е, треба ще думати, що приготувати, потім це готуєш, але якщо ось так на замовлення, от сказали деруни, я б з радістю приготувала, ну, всім би деруни, але ми вже з сином поїли, тому готую дочці деруни. Ральф, ти будеш деруни? Чи ні? Ральф їсть корм.
Дівчатка, ось порізала я лаваш, він постояв десь е, півтори години. Це я мамі нарізала, це нам ось так нарізала. Зараз хочу попити чаю, у нас вечір вже такий, скільки, сім годин вечора, початок восьмої. Чайка вип'ю і будемо, як кажуть, відпочивати. Це я вже на завтра нарізала, щоб завтра до кави чи до чаю був готовий такий лаваш. Нарізаний. Накрию пакетиком і поставлю в холодильник. Не знаю, це різати чи не різати, напевно, поріжу. Але я вам показую, який він вийшов. В принципі, все добре. І так, дівчатка, отримала посилку. Думала відкрити її завтра, бо в нас вечір вже, знаєте, так погано видно, але дуже хочеться відкрити її сьогодні. Це з магазину IKEA, але це інтернет-магазин, бо у нас магазину IKEA немає. І зараз відкрию, покажу, що я замовила. У мене всього тут дві позиції. Вони були в наявності, тому вона, вони дуже-дуже швидко прийшли. Так, і це ось такий ось набір для прибирання. Ось такий совочок і віничок. Розкажу, чому купила такий самий, тому що в мене, в принципі, є совочок і віночок від, від фірми Віледа, але в нього деякі проблеми. Це більш уже такий сучасний, і їм буде легше користуватися. Чому так? Зараз розкажу. І замовила ще ось такий йоршик, це для унітазу. Біленький, в принципі, мені біленький і потрібен був. Так, зараз відкрию. Хотіла скоренько, але не, не виходить скоренько. І бачите, є інструкція, IKEA молодець. І на йоршик теж кладе інструкцію. Супер, мені дуже подобається, що є такий йоршик. Бо у мене є йоршик від компанії, від фірми Joseph Joseph. Дівчатка, хто буде купляти, не купляйте, бо то е, просто так викинути гроші на вітер. Супер, я дуже задоволена таким біленьким. І зараз відкрию цей набір. Чого я купила саме цю щітку? Тому що коли е, приліпає волосся або шерсть ось на цю щетину, треба отак, бачите, береться і ось так, ну, руками нічого не треба робити. А в Віледі такого немає. Тому замовила, ну, саме, начебто її зібрала, все добре. Але вона в такій от позиції стоїть, бачите, ось вона стоїть, не падає, все добре. А якщо поставити ось так, зараз поставлю, я думала, що вона так буде стояти. Ось так, наприклад. Ця стоїть сама, а коли вішаю щіточку, А ні, стоїть. Ні, падає, падає, дівчатка. Падає. Думала, що вона буде стояти. Ну, в принципі, якщо е, вона в мене буде стояти за дверима, то буде... Ну, вона, бачите, то стоїть, то падає. Незрозуміло. Ще поки, як кажуть, не... Ну, треба побачити, як використання. Хоча ось так вона на малюнку показано, що воно стоїть. Ну, поки стоїть, начебто нормально. Коротше, покупками я своїми поки задоволена. Далі побачимо. Ну, гарнесенько так мете. Це добре. І ось так, наприклад, підмела. І отак зробила. Все, супер.